Трускавець центр. Бачите, відео знято ще в той час, коли в Трускавці була гарна погода. Коли ще було тепло, сонячно. А вийде воно, напевно, вже пізніше, коли погода зіпсується. Так буває. А дощову погоду теж ви будете бачити свіжі відео. А в каштанах листя розпустилось, таке враження, що вони ще от-от і заквітнуть. Сакури біля Сані і Міротеля. А ми кожен день за ними спостерігаємо, але ще, ще, на жаль, недовго їм залишилось квітнути, трошки ще. Чуть-чуть і вони відквітнуть. А прямо ми часто ходимо, давайте трошки інакше підійдемо до бювету. Справді, є купа варіантів підходу до бювету. В Трускавці чи не кожна дорога веде до бювету. Повернули на вулицю Суховоля. А тут наліво можна просто, там таке, так само є така вуличка, вуличка цікава, можна проскочити. Шайба. Зверніть увагу, форзиція вже відквітає, відквітла. У нас є відео кілька років тому, десь в році орієнтовно у дві тисячі двадцять першому, так мені здається, де вона тринадцятого квітня тільки-тільки заквітла. А тут вона вже відквітає. Що вже, вже її пора відходить. Прямо зараз буде видно готель «Весна». Праворуч ресторан «Гендельпляц». А ліворуч соляна печера Аладдіна. Ну, хтось таке придумав. Ой. Бачите, магазин «Калина». Помилково думати, що магазин «Калина» продає ягоди. Весна.
Вілла Олімпія. Бачите, Вілла Олімпія — це старовинна вілла. Поруч санаторій Весна, сучасний санаторій, от вони в один кадр. Ну і реально вони пасують на одну майже як, як вілла Гопляна пасує, знаходячись біля Міротеля, біля нової сучасної споруди. А вулиця Героїв УПА. Там будуть будувати будинок. Таке враження замість цього будинку, який станом на зараз називається торговий дім, там замість нього будуть будувати будинок. А тут злагода не працює. А ми вже дійшли майже до бювету. Внизу видно гарно квітне сакура. Зараз ми ще на неї подивимось, поки вона квітне. <laughs> Теж нагадуємо, період цвітіння цих дерев не дуже тривалий.
Неперевершений смак легендарного шашлика, широкий асортимент страв на мангалі, привабливі ціни, жива музика та привітний персонал не залишать вас байдужими. Тільки у нас ви спробуєте закарпатський бограч, юшку з карпатських грибів, панський дерун та багато інших смаколиків.
Весна, Афродіта.
Корчма Паляниця. У нас просторо, колоритно, смачно. Місто Трускавець, вулиця Героїв УПА дев'ять. Бронювання столиків за телефоном нуль дев'яносто вісім вісімсот сорок три дев'яносто один вісімнадцять.
А я читаю, як дзвони в церкві дзвонять. Якраз такий гарний момент, ми підійшли до бювету. Правда, реклама заважає, але нічого не поробить.
Санаторії «Кристал» та «Алмаз» запрошують у Трускавець.
Завжди люблю рекламу про те, що санаторій Алмаз кудись запрошує.
Відпочинок, оздоровлення та лікування, комфортне проживання, різноманітне харчування, власний бювет мінеральних вод. Обирайте відпочинок з користю для здоров'я. Чекаємо на вас.
Так, торговий центр будується. Нас часто питають, чи будується торговий центр.
Санаторії «Кристал» та «Алмаз».
Звичайно, що будується.
Бронювання за телефоном нуль шістдесят сім триста сімдесят три триста сімдесят.
Я мінімум раз на місяць бачу тут двох робітників, які щось роблять. Ну, це називається будується. Я думаю, кілька років його закінчать. От за місяць, справді, можна не побачити зміни, які сталися. А от за півроку, за рік можна буде побачити, що десь щось там змінилося і роботи ведуться.
Вітайте сьогодні вперше та єдиний дельфінарій Західної України «Оскар».
Голуби.
Незабутні
Нарешті голуби самі, і ми можемо ними милуватися.
дарують вам заряд позитиву та найяскравіші емоції.
Бо зазвичай голуби дуже популярні, біля них хтось ще є.
Також в «Оскарі» вперше в Трускавці проводиться всесвітньо відома дельфінотерапія, яка ефективно допомагає при стресах та депресіях, а особливо діткам з вадами.
Турбує їх чимось. Тут теж велопарковка, гусак на велосипеді.
Телефон нуль п'ятдесят нуль тридцять три нуль три тридцять дев'ять. Дельфінарій «Оскар». Тут живе любов. Осама Суші – одна з найпопулярніших служб доставки в Україні.
Ну і ми на бюветі, яка це година?
Величезний вибір авторські круті сети на будь-який
Дев'ята тридцять дев'ять. Ми би слухали, як дзвони дзвонять, якби реклама тихіше говорила.
на самовиніс та десять відсотків для іменинників. Осама Суші. Трускавець.
Ну, можна всередину зайти, не знаю, можна. Можна не заходити, чи є сенс там порожньо. Що тут порожньо, то що ви думаєте, що всі всередині? В таку сонячну теплу пору. Дуже добре, що тиха реклама. Можна насолодитись дзвонами. Ого, справді загорів, особливо дивіться в тіні добре видно, та? У мене тіньова засмага. Так називається. Та, музей куманців. Там була дуже приємна історія, яку мені розповіли працівники бювету про музей куманців. <laughs> Вдячний. А то що зараз тут? Це відділ теплої води, де, звичайно, найбільше буває людей.